Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вчитися створювати векторні малюнки за допомогою смартфону і графічного редактора Boxy S V G. Сьогодні говоримо про те, як з кількох простих фігурок можна зробити нову, складну за своєю формою фігуру. Подивимося ще пару класних прийомчиків, що полегшать нам роботу, і спробуємо відтворити подані малюнки. Редактор нам пропонує чотири таких операції, що перетворять наші дві або більше фігурок в якусь складну нову фігурку. Для початку зробимо собі чотири копії наших фігур. Для цього вибираємо їх і виконуємо команду Edit Duplicate. Створили один дублікат, виділяємо їх знов, Edit Duplicate, і в нас вже чотири зразочки наших фігурочок є. Ну а тепер поглянемо на фігурки ближче. Ми пам'ятаємо вже, що коли ми створюємо першу фігурку, вона розміщається поверх нашого листочка. Ну а всі інші фігури розміщаються якби вище за своїм рівнем знаходження. І дуже важливо це пам'ятати, адже нова утворена фігурка буде завжди брати властивості якоїсь однієї з фігурок. І це завжди будуть властивості фігури, яка знаходиться внизу. Звісно, ми можемо поміняти легесенько собі порядок розміщення фігурок за допомогою команд, які знаходяться в меню Object. Тут у нас є Raise, команда підняття на один крок вгору, Lower опустити вниз, Raise to front підняти на саму гору, або Lower to back опустити вниз за всі фігурки. В головному меню ці команди знаходяться дуже не в зручному місці, їх відразу навіть не видно на смартфоні, тому в нас є додаткове меню. І тут є такий блок, як Arrangement, який ми можемо обрати і подивитися на розділ Order. Тут у нас є команда Raise, бачимо, перемістилася на один крок фігурка, Lower опустити фігурку на один крок назад, Front підняти на верхній план і Back опустити на нижній план нашу фігурку. Всі вони тут командочки знаходяться у нас в легкому доступі. Так, ну ось ця штука нам не потрібна, ми її прибираємо звідси. Ну а тепер давайте ближче знайомитись з самими командами. Так як операції з фігурами передбачають утворення нової форми, нової фігури, то і знайдемо ми їх в розділі Shape. Вибираємо даний розділ і бачимо, ось тут зверху в нас чотири операції є. Перша з них, найкрутіша, на мій погляд, це Unit або сума виділених фігурок. Тобто, якщо в нас дві фігурки виділено і ми натискаємо Unit, то наші фігурки об'єднуються в одну, і ми бачимо перед собою новоутворену фігуру, яка взяла собі властивості нижньої фігурки. Де такий варіантик використовується? В нашому малюнку він буде працювати, наприклад, з яблучком. Що таке яблучко? Це звичайний еліпс. Намалювали собі еліпс, зробили його більш таким овальним, дублювали за допомогою команди дублікат і трошечки розвернули в різних напрямках. Да, у нас яблучко, воно якось не пряму форму має. Ми можемо його ось так задати.
Десь тут трошки вище, трошки нижче опустити обидві фігурки, виділити їх і натиснути Unit. І ось наше яблучко вже, в принципі, й готове. Єдине, що в нас ось тут гострий куточок, ми можемо його за допомогою редактора Edit взяти за рычажки і трошечки сплавити цей куточок, щоб він не був таким гострим. Ну ось формочка яблучка в нас вже готова. Залишимо її, поки вона нам ще знадобиться сьогодні. Друга операція називається перетин виділених фігур. Що це означає? Взяті дві фігурки, ми їх виділяємо, заходимо в Shape і вибираємо операцію Intersect. Дана операція — це перетин, тобто залишиться тільки та частинка з двох фігурок, яка є спільна у них. Натискаємо і бачимо, утворилася новенька фігурка. Де така операція буде працювати? Та в принципі з тим же яблучком і з тими ж овальчиками. Виберемо один овальчик, намалюємо ще один овальчик, так, щоб вони перетиналися між собою. Вибираємо їх, натискаємо Intersect і бачимо, що у нас утворилася нова фігурка, яка собою нагадує листочок. Тобто ми можемо його, звісно, за допомогою редактора Edit трошечки підредагувати, трошечки допрацювати, але в нас вже готовий листочок для нашого яблучка. Можемо покласти його десь в стороні. Третя операція називається Subtract, і це операція, яка називається різниця. Тобто від нижньої фігури буде відніматися верхня фігурка. Якщо ми зараз натискаємо на цю кнопку, ми побачимо, отака лего деталька у нас з вами вийшла. Кружечок повністю вирізався і зник, а у нас залишилася нижня фігурка ось такої нестандартної форми. Де даний прийом використовується в малюванні? Та в принципі ось наша шахова фігурка, пішак. Давайте спробуємо намалювати квадратик, потім додамо до нього величезне коло і спробуємо зробити наступну операцію. Візьмемо наш прямокутничок, зробимо його, правда, вужчим, ось так поставимо. Виділимо обидві фігурки, виділяємо їх, натискаємо Subtract і бачимо, що у нас утворилася вже половинка нашого пішака. Поки що залишаємо її в стороні і переходимо до останньої операції, яка називається Exclude або виключення з виділених фігур. Тобто у нас є дві фігурки, в них є якась частинка, яка є взаємною, і ось при натисканні на команду Exclude дана частинка буде робитися просто прозорою. Ми створимо нову детальку, де всерединки буде таке собі віконечко з тих фігурок, які перетиналися. Сьогодні ми з цією командою працювати не будемо, але майте собі на увазі, можливо, ви знайдете такі її призначення. Ну що, А самі команди ми з вами розглянули. Давайте приступати до малювання. В принципі, ми вже нашого пішака майже намалювали. Тобто у нас є одна його половинка. Ми її дублюємо, переносимо в сторону, і нам її треба відобразити зліва направо, за що в нас також відповідають команди в розділі Arrangement, Flip X і Flip Y. Flip X – відображення зліва направо. Клац, відобразили. Поставили їх так, щоб вони перетиналися між собою. Трошечки заступала одна фігурка на іншу, бачимо цей варіантик. Виділяємо обидві фігури, і зверху в цьому розділі Arrangement у нас є вирівнювання об'єктів. Пам'ятайте, що потрібно вибирати не View, бо View це по листочку вирівнювання, а потрібно нам вибирати First Selected, тобто перші вибрані фігури, і індивідуальне вирівнювання в нас має бути не всі фігури, а тільки виділені приймають участь. Ну і тут вибираємо по внутрішнім сторонам вирівнювати. Вибираємо підрівняти по нижній межі, клац, наші фігурки стали на своє місце. Ну а тепер переходимо в Shape і вибираємо Unit, сумувати їх, клац, і у нас отрималася така чудова фігурка. Можемо її трошки сплющити, і вона нагадує нашу фігурку знизу. Нам не вистачає сюди намалювати тільки коло. Пам'ятаємо, якщо ви не впевнені, що ви коло намалювали правильно, то ми відкриваємо розділ Geometry, і ось тут у нас є ширина і висота нашого малюнка. Тобто можемо зробити значення однакові за своєю величиною. Ширину задати, наприклад, сімдесят, і висоту задати сімдесят, і отримати ідеальний, і отримати ідеальний кружечок. Ну а тепер намалюємо ще прямокутничок, такий, щоб він у нас перекривав нашу ніжку фігури. Тут забагато намалював, давайте трошки зменшимо ось таким варіантиком. Підкидаємо наші фігурки на свої місця, виділяємо їх, переходимо в розділ Arrangement і вибираємо вирівнювання по горизонту. Клац, і наші фігурки стали на свої місця. Так, ну кружечок тут трошки завеликий, давайте Geometry перейдемо і зменшимо його десь, десь на шістдесят. Ось таким варіантом. Виділяємо Arrangement, вирівнювання по горизонту. Чудово, наша фігурка вже зібрана, можемо її виділити, зайти в меню Object і вибрати групувати. Готово. З фігуркою розібралися. Да, її можна зафарбувати, пам'ятаєте про це, да? Ми можемо вибирати будь-які кольори, будь-які контури задавати за своїм варіантиком і таким чином оформити. Зменшимо її трошечки і поставимо десь поряд з нашим оригіналом. Ну а тепер перейдемо до яблучка. Форму яблучка ми вже намалювали. Давайте нагадаємо собі ще раз цей процес. Малюємо звичайнісінький овальчик, потім його дублюємо, розміщуємо під якимось невеличким кутом. Яблуко в нас зверху ширше, тому маємо цей кут зробити. Неважливо, які вони будуть за своїм розміром, десь більше, десь менше. Тобто яблуко ж не буває правильної форми. Да? Ось так їх зібрали в кубку, виділили, переходимо до розділу Shape і вибираємо Unit, тобто сума. Хлоп, і яблучко наше вже готове. Нам потрібно в даному малюнку два таких яблучка. Перше яблучко має бути зафарбовано темним червоним кольором, таке майже бордовий. Ну а контуру воно не матиме, тобто ми йому вимикаємо контур. Потім дублюємо наше яблучко і робимо його трошки меншим і зафарбовуємо трошки яскравішим кольором. Навіть не трошки, а дебело яскравішим, щоб воно так світилося в нас. От, і підставляємо на своє місце. Десь отут його поставимо. Ну і якщо подивитися на зразочок, то верхнє яблучко, воно якби трошки розмите у нас. В даному редактору розмиття немає, є прозорість, але прозорість вона рівномірна і вона нам не підходить. Але в нас є третій інструмент, ось тут зверху, Compositing, вибираємо його, і ось тут є таке поняття, як фільтри. Натискаємо на них. Фільтри — це якесь спотворення вибраного об'єкту. Ну, зараз ми його і спотворимо з вами. Вибираємо наше яблучко і ось тут дивимось. Є в нас таке розмиття по гаусу або розмиття від центру. Натискаємо його і бачимо, що яблучко в нас вже розмилося. Радіус розмиття ви можете контролювати, тобто трошечки зробити його або більше зробити, це вже ви вибираєте самостійно і так, як вам подобається. Лишилося намалювати ось цю плямочку на нашому яблучку. Для цього вибираємо ще один кружечок, його дублюємо, зміщаємо в сторону і підбираємо так, щоб нам ось ця частинка сподобалась. Розтягуємо, сплющуємо. Ну, мені ось так подобається. Вибираємо обидві фігурки, заходимо в Shape, вибираємо Subtract, тобто спрощення, і в нас лишається тільки отака плямочка. Цій плямочці потрібно задати білий колір в заливці, вибираємо колір білий, а контури тут взагалі не потрібні, прибираємо їх. Тепер треба його розташувати і зробити напівпрозорим. Ідемо в розділ Compositing, додаємо фільтр розмиття. Ось, бачите, у нас воно відразу вже класним зробилося. Можемо трошечки його ще підрозмити. І ось тут є прозорість, тобто її відразу тут можна задати. І ось така блискавка на нашому яблучку утворилася. Тепер треба зробити ямочку під гілочку нашу і за тим самим алгоритмом працюємо. Намалювали один кружечок. Можна, в принципі, відразу малювати й другий. Вибрали, переходимо Shape, Subtract і утворилася ось така деталька. Її робимо меншою. Давайте ми наблизимо наше яблучко, поставимо нашу детальку десь ось тут, трошечки її розвернемо, прибираємо в неї контури, вони не потрібні, ну а заливка має бути темно-коричневого кольору. Візьмемо ось такий варіантик, ось під нашу гілочку собі підібрали. Ось така ямочка у нас вийшла. Ну і тепер нам треба намалювати саму гілочку. Для цього вибираємо сплайн, клацнули в одній стороні, клацнули в іншій стороні, утворилася наша лінія. Вибираємо Edit, Клацнули на лінію, потягнули трошки в сторону, утворилася у нас така гілочка, її підкривляємо. І якраз під час цього викривлення ви можете помітити, що у нас сіренький фончик з'являється, це наша заливочка спрацьовує. Вона нам тут не потрібна, тому в заливку ми вимикаємо, а в контури перейшли і тут підбираємо вже коричневий колір. Можна, до речі, пробничком взяти звідси і трошки освітлити даний варіант, щоб вона не такою темною була. Ну і ширину нашій гілочки задаємо більшу, ось так, і можемо скруглити краєчок, щоб він не був такий у нас зрізаний. Клац, його зробили напівкруглим. Ну а тепер треба поставити нашу ось цю детальку, трошки вище піднімемо, ось цю детальку на передній план. Для цього вибираємо Arrangement, спускаємося вниз, вибираємо фронт, підняти на самий верх. Чудово! Ось вона у нас тут і встала на своє місце. Отака у нас гілочка вийшла. Не подобається, знов таки Edit взяли і можна і зробити меншою. Давайте отак зробимо, якби яблучко у нас так. Вигинається наша гілочка. Ну і тепер лишається тільки листочок до неї причепити. Робимо листочок меншим. Ми вже листочок з вами зробили раніше. Зафарбовуємо контур прозорим, вимкнули його просто. Зафарбовуємо всередині зелененьким. Вибираємо яскравий, насичений, трошки темніше. Ось такий варіантик у нас буде. І яблучко, листочок ставимо на своє місце. Ну і знов таки перейшли в розділ Arrangement і підняли на, на верхній план. Ось так. Можемо його покрутити, зробити отут сюди. Знов таки, в нас вже є один листочок, тож ми можемо його дублювати. Duplicate, перенесли в сторону, вибрали тут Flip Horizontal, поставили на своє місце і розвернули в іншу сторону. Ось так листочки собі зробили. Отака чудова штучка у нас виходить. Виділяємо знов таки повністю яблучко, Object, Group, і утворилася нова фігурка, новий малюночок. Чудове таке в нас красиве яблучко вийшло. Зробимо його поменше, покладемо десь поряд з нашими фігурами. Ну і лишається нам зробити машинку. Давайте так, щоб її було видно. З чого складається машинка? Ну, давайте почнемо з кузова, а верніше з емблеми нашої швидкої допомоги. Тут просто прямокутничок намалювали, вибрали його, дублювали, Duplicate, розвернули на дев'яносто градусів, все одно куди, нам хрестик потрібен. Виділяємо, переходимо знову в Shape, вибираємо Unit, тобто суму склали. Ось наш хрестик і отримався. Ну а тепер кружечок малюємо навколо нього. Перейшли в розділ Geometry, перевірили, щоб у нас тут були однаковісінькі числа, нехай буде сто на сто. І тепер ми даний кружечок поставимо на задній план Arrangement Back.
Виділили обидві фігурки, вибрали по центру підрівняти і тепер фарбуємо. Хрестик наш має бути зафарбований яскраво червоним кольором, тобто даємо такий колір. Ну а кружечок не має бути зафарбованим, або зафарбуємо його просто білим. Вибираємо йому білий колір. Обидві фігурки виділили, перейшли до контурів, вибрали темно-червоний колір і можемо зробити трошки товщу лінію. Ось такий варіантик у нас виходить. Виконуємо команду Object Group, і вони в нас групувалися. Окей, тепер сам кузов намалюємо. Ну тут взагалі все просто. Намалювали прямокутник, він у нас готовий. Вибрали shape і трошечки куточки йому заокруглили. Вийшла така собі бандуріна. Її треба зафарбувати. Знов таки контури зробимо сіреньким кольором. Можемо зробити товщину лінії десь. Давайте двічку зробимо. Ну а заливка в нас біла. Тобто тут взагалі доволі все простенько. Я пропоную зробити трошки темніший контур, щоб ми його бачили. От сімдесят дев'ять, нормальний контур вийшов. Тепер переставляємо нашу емблему десь на своє місце. Arrangement, Front, і вона піднялася наверх. І можемо його трошки зменшити. Geometry зайшли, так, щоб у нас однакові розміри були. Давайте вісімдесят десь зробимо. Чудово. З цим розібралися. Будка вже готова. Відкладаємо її в сторону і дивимось на нашу кабіну. Кабіна у нас складної форми. У нас тут є верхівка, яка нагадує собою якусь певну трапецію. Для того, щоб її зробити, ми намалюємо звичайний прямокутничок, але нам потрібен прямокутничок неправильної форми. Для цього перейдемо в розділ Shape, і ось тут у нас внизу є така команда, як конвертувати Shape в шлях, тобто в криву лінію. Натискаємо її і бачимо, що у нас з'явилися вузлики. Тепер ми можемо задати лобове скло нахилення, взяти наші вузлики звідси, трошечки посунути їх ближче і зробити нашу кабінку. Да? Ось такий варіантик є. Малюємо далі прямокутник, це наша база буде автомобіля. Шейпом трошечки заокруглимо краєчки. Так, ну це трошки велика вона в мене вийшла. Давайте ми її зменшимо. Десь отак. Ставимо на своє місце і бампер малюємо. Це ще один прямокутничок, який має бути ось тут у нас. Отак. Виділяємо всі три фігурки, заходимо в вирівнювання, тобто Arrangement вибираємо і вибираємо по правому краю. Клац, вони у нас всі підрівнялися. Дивимося, як у нас тут виходить бампер чудово, перехід. От кабіна трошки треба ширша, і вузлики тут трошки більший нахил зробимо. Все, чудово, з цим розібралися. Кабіна нам знадобиться, нам ще треба зробити скло, тому Її дублюємо і забираємо звідси. Поки що так. Виділяємо всі три фігурки, заходимо в Shape і вибираємо команду Unite, тобто об'єднати. І утворилася наша кабіна. Підставляємо наше скло на місце і його зменшуємо так, щоб у нас утворилися з усіх сторін однакові відступи. Ну, більш-менш однакові, тут уже також на око ми будемо підбирати. І в нас є частинка скла, яка нам заважає, яка нам не потрібна. Зверху на ній намалюємо просто прямокутничок, виділимо обидві ці фігурки, скло і прямокутник, і виберемо Subtract, тобто спрощення. Клац, прибралося. Чудово! Ну а мігалку зверху ми просто намалюємо за допомогою сплайна. Клац, відступили, відступили, замкнули. Тут підкоригували, так як ви захочете і зробите вже свої варіантики. Можна по-іншому взагалі намалювати. Ну і зафарбуємо їх синеньким, а кабіну зафарбуємо якимось іншим кольором. Тут уже ви самі граєтесь, підбираєте собі той варіантик, який вам подобається, такий і задаєте. Ось таку пісочну кабіну хочу собі. Єдине, що ми виділимо повністю даний об'єкт, він має у нас бути ось такої товщини, тобто перейдемо в контури. Тут у нас була трієчка, тож і тут задамо двічка, да? Двічка. Пробу візьмемо з нашої стінки будки. Ось. Ну і підрівняти це діло потрібно. У нас будка ось ця вийшла якоюсь дуже великою. Ми її зробимо трошки меншою, меншою за висотою до кабіни, щоб вона у нас більш-менш підходила. Так. І хрестик нам потрібно також зменшити. Зменшуємо. В геометрії слідкуємо за тим, щоб у нас, давайте п'ятдесят задамо. Однакові ширина і висота були. Чудово, поставимо десь тут. Зробили ми практично все, лишається нам намалювати ось такі колеса. Для того, щоб намалювати колеса, ми малюємо величезне таке колесо. Давайте наблизимося. Величезне колесо, зробимо його трошки меншим. Ну, десь, десь отак, отаке колесо буде в нас. Робимо його рівненьким, тобто п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, давайте шістдесят зробимо тут і шістдесят зробимо тут. Супер, отаке колесо у нас вийшло. Тепер робимо дублікат даного колеса і його робимо меншим. Ну, давайте десь зробимо на п'ятдесят п'ять, подивимось. Виділяємо обидві ці фігурки, переходимо в розділ Arrangement, вибираємо по центру. Навіть мало, я б сказав, давайте зробимо п'ятдесят. Geometry, п'ятдесят, п'ятдесят. Виділили обидві фігури, Arrangement по центру. О, отакий варіантик нам підходить. Тепер його дублюємо, обидва ці колеса, і переміщуємо отак, де в нас буде друге колесо знаходитись. Десь ось тут воно має бути. Ну, а тепер дивіться прикол. Ми маємо виділити з вами ось це колесо і нашу кабіну.
Виділяємо і виконуємо команду Shape Subtract, спрощення. Тиц, і в нас колесо якби вирізалося. Виділяємо нашу кабіну з колесом великим і робимо те саме. Subtract. І тут так само вирізалось. Ну, тепер можна вибрати наші обидва колеса, зробити в контурах їм трошечки більше товщину. От наші колеса такі намалювалися більш реалістичними. Ну і виділяємо весь малюночок і його групуємо. Object Group. Наш малюнок з вами намалювався. Ми з вами зробили всі три картинки. Прибираємо наші оригінали, їх просто видаляємо. Ну а наші картиночки робимо більшими. От, яблучко, наш автомобіль і пішак. Розставили їх на свої місця. І тепер пам'ятаємо, як треба зберігати картинку. Вибрали картинку, натиснули експорт. Ось тут також у нас є ця кнопка, або файл, експорт, як вам зручно. Вибираємо. Вибираємо команду Select, вибраний малюнок. Тут задаємо P N G формат і натискаємо, да, перевіримо. General. Правильно все, експорт. Картиночка збереглася на нашому пристрої. Вибираємо наступну картинку. Тут все те саме, можемо перевірити. Яблучко у нас вже готове. Експорт. Пішло яблучко збережене. І ем, нарешті машинка. Знов таки перевіряємо і експорт натискаємо. Все, наші картинки збереглися. Ми можемо відкрити папку. І ось вони в нас є. Запускаємо першу картинку, бачимо на прозорому фоні класні малюночки в нас такі повиходили. Да, пішака чорного на чорному не видно, але всі картинки готові. Якщо ви не встигли за один раз допрацювати вашу роботу, то не переживайте, ви вибираєте файл S V G, вибираєте View, тобто весь малюночок, і натискаєте, можете перевірити Generate, натискаєте Export, і у вас збереглася картинка, яку ви можете переглянути за допомогою браузера. Запустимо, подивимось, ось наші картиночки є. І її можна потім відкрити у вашому редакторі і допрацювати. Залишились питання? Чекаю їх в коментарях. І до зустрічі на наступному уроці. До побачення!